Я боюсь, ти нікого тут не знайдеш.
О.
Жодного активного не забрідало сюди дуже довгий час.
Як ти ще можеш говорити? Судячи з усього, ти помер хто зна коли.
Я помер у непідходящий час, застряг у своїх думках. Ти маєш бути вдячний.
Трясця. Вибач.
Знайдеш більше таких самих, як ти, за тим гірським хребтом.
Справді?
Але вони втратили надію незабаром після видалення. Боюся, вони не надто балакучі.
Ну, мабуть, варто поглянути. Дякую.
Тут моє вічне поховання. Але ти теж можеш спочивати тут, якщо хочеш.